Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо грати за збірну України в кар'єрі за Динамо. Ось так. Півфінал чемпіонату світу, Україна-Іспанія. В іншому півфіналі Нідерланди, Франція. Ми в чвертьфіналі переграли німців в дуже напруженому поєдинку. Моментів створили небагато. Але один був момент, коли ми спровокували Юнга на порушення правил. І він повівся. Він потягнув за футболку Гармаша і це зробив в штрафному майданчику. 18-річний Корнєв переграв Нойера і вивів нас в півфінал. Тепер тут іспанці. То грали з чинними чемпіонами світу, тепер граємо з чемпіонами світу недавніх років. Ось так. Ну це півфінал, тут слабких команд не буває. Навіть греки не пройшли до півфіналу. У нас Яворський найкращий бомбардир разом з Бентеке. Дієго Коста, як бачите, слідом. Але ніхто не буде зважати, при всій повазі до Яворського, ніхто не буде зважати на золоту буцу, тому що головне команда. Ми дуже близько до фіналу, але водночас так далеко, тому що Іспанія – це настільки довгий шлях. Просто головне зіграти в свій футбол дисципліновано і не пропустити їх в захисті. Давайте їм чорну форму, ми в традиційній своїй жовтій. Ну і 10-та година вечора, якраз нормально. Легендарний рівень складності тут нічого не змінюється. У нас всі відновились, нормально дають часу 4 дні на відновлення. Ну і вже рідний для нас стадіон Хангук приймає цей матч. Поїхали. Поїхали на цей прекрасний стадіон. Ну і, звичайно, німці це було важко, але іспанці і плюс, що це півфінал, це буде ще важче. Зараз подивимось, що за склад вийде у Фурії. Ну і виходять, вже виходять команди. Наближається ця мить, коли розпочнеться півфінальний поєдинок, в якому бере участь збірна України. Дуже приємно зараз буде почути гімн України. Давайте затамуємо подих і відчуємо цей момент.
Пролунали гімни країн, і давайте знайомитись зі складами команд. Звичайно, зі складом українців всі вже давно знайомі. А от на іспанський склад буде дуже цікаво подивитись. Україна: Бойко, Гармаш, Хачеріді, Ракицький, Корнєв, Коваленко, Буяльський, Коноплянка, Мякушко, Яворський, Ярмоленко. Капітан команди Буяльський, тренер Deni3D. Іспанія. Тут більше будемо зараз дивитись на розташування Ману. У них на воротах неочікувано. Так, що є, де можна... Ну, через центр якось прорватись буде важко. Де Маркос і Альба, ну тут, не знаю, два швидких. Два швидких, як їх пройти, будемо дивитись. У нас також не слабкі гравці. У нас підібралась непогана команда. Ну і, звичайно, доказом це є півфінал чемпіонату світу. Яша Зюрхейде. Просто з Євросоюзу або якийсь посол обслуговує сьогоднішній матч. Звичайною тактикою будемо грати і поїхали. Поїхали. Один крок до фіналу, але його треба зробити. Ярмоленко. Крутиться, поки що не знає, куди віддати. Віддає на Буяльського. Корнєв. І прориваємо поки що. Буяльський. Ой-ой-ой, Рамос! Неочікувано. Якби ж Буяльський очікував цього підкату, звичайно, він би підставляв свої ноги. Але сміливо, сміливо Рамос пішов в підкат. Буяльський. Є передача. Вибігає Яворський. Корнєв бореться з Рамосом, але краще цього, мабуть, зараз не робити. Гарно, Ярмоленко. Трошки в спину, але в рамках правил. Коке одразу почав нагинатися, щоб просити штрафний. Коноплянка віддає на Коваленка. Коваленко крутить Рауля Наваса, але Навас не такий швидкий і не повівся.
Таке враження, що на крок відставав Навас, і якраз це йому допомогло. Ін'єста. Ну тут все ясно з його дриблінгом. Удар по воротах. Бойко дуже якось невпевнено. Корнєв віддає. Треба виходити з захисту. Коваленко. Ярмоленко. І Ярмоленко трошки не добиває нормально до Коноплянки. Коноплянка одразу на М'якушка. М'якушко, розворот, але Де Маркос. І навіщо ж ти? Навіщо ж ти перестрибнув цю ногу? Можна ж було зараз пенальті заробити. Коваленко віддає на Коноплянку. Коноплянка непогано проходить. Коноплянка, удар! Ну це... Ні! Рамосу можна! Ну добре. Рамосу можна? Ну, Коноплянка круто розібрався, але ж не встиг пробити. Просто не встиг. Ярмоленко на Коваленка. Гарний пас. Гарний пас. І... Ярмоленко! Простріл! Удар! Ні, як так? М'якушко, це М'якушко, так? Це був М'якушко. Порожні ворота. Ярмоленко як розібрався, ну він одразу підбадьорює молодого М'якушка. Ах, ну це ж гол. Рамос би пішов вперед, коли б дізнався, що вже Іспанія програє. Ех, ну нічого, граємо далі. Непогано притисли іспанців, але не пропустити. Не пропустити зараз якусь атаку, якусь навісну передачу, якийсь закидончик. Яворський не встигає, Ін'єста, у нього забирає м'яч. Ну і у нас травмований і немає офсайду через це. Хачеріді, виповзай з поля. Ну подивіться, і через це не було офсайду. Добре, що Бойко зреагував і не виключився з боротьби. Ну це могло пощастити зараз іспанцям. Коке буде подавати, Хачеріді поки ушкоджений, не знаю, розбігається, ні. Гармаш. І тут Яворський. Яворський один проти Рамоса і ще когось. Ні. Рамос грамотно як все зробив. На жаль, дриблінгу не вистачило Яворському, такого як у Ін'єсти, наприклад. Ну, був би Ярмоленко, може би обіграв. Але Яворський не такий технічний. Серхіо, Бускетс, Де Маркос, Коке. Коке подача і тут Хачеріді, Корнєв бореться головою. Бускетс. Дієго Коста. Ой-ой-ой, окупували, окупували. Фабрегас, Мата, головне не збити зараз. Хачеріді вибиває. Свічку. І в аут.
Притисли іспанці, вони вміють це робити. Жорді Альба, Мата. І ще один аут. Гармаш. Тримає його Альба і наш м'яч. Наш м'яч. Ох, отакі притискання іспанців, вони страшні як ніколи. Ну і ось. Незрозумілий епізод. Добре, що Бойко у нас зреагував. Гармаш. Корнєв. Коваленко на Буяльського. Ін'єста. Ін'єста начебто не швидкий, але Буяльського наздоганяє. Старий лисий Ін'єста. Бачите, що творить? Коке. Тут Коноплянка має його не пускати, хоча... М'якушко. Хачеріді можна з Коваленком одразу. Яворський. Ярмоленко. Ах! Зайвий, зайвий рух вправо і одразу тут Альба. Ярмоленко. Бажання, видно, що бажання у Ярмоленка дуже багато. М'якушко. Непогано. Розвернувся. Флангом іде. Передача. Розвернеться? Ні, не розвернувся Яворський. Віддає на Коноплянку. Під ним є М'якушко. М'якушко. Крізь двох. М'якушко, простріл, удар! Маню чи Ману! Як він це зловив? Ну удар був поганий. Та що ж це таке? Почалась нереалізація, чи не вперше? Чи не вперше на чемпіонаті світу нереалізація 100% моментів? Оце вже лякає. Оце вже лякає. М'якушко прекрасно все зробив, але Корнєв. Удар по воротах! Ману! Удар! Не відбувається! Серхіо Бускетс. Іспанці поки що у них відскок. Так, у них був класний момент, але поки що це відскок іспанців. На жаль. Передача. Можна на М'якушка. Але Яворський не зміг. Коваленко, удар по воротах, удар! Ух! Зрізався. Був би Сидорчук, звичайно, все по-іншому було. 32 роки Ману, як він це зробив? Ну, Корнєв не підняв м'яч. Просто не підняв м'яч. І ногами. Він уже на протиході ловив Ману, але ж не підняв м'яч. Перший тайм 0-0. Два 100% моменти у нас було.
Мякушко не влучив в порожні ворота, і тут Корнєв в схожому епізоді міг забивати. Серхіо Бускетс. Фабрегас. Зараз не пропустити. Не можна. Ніяк. Взагалі першими пропускати не можна. Фабрегас. Ні-ні, все, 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 офсайд. О, такий кумедний арбітр. Ну, погано, погано. Перший матч, в якому проглядається чітка нереалізація моментів. Такого не було по ходу чемпіонату світу. І перший тайм закінчується 0-0. Незважаючи на момент Дієго Кости, все-таки іспанцям пощастило. Ну і одразу розпочинаємо другий тайм, поки ми в тонусі. Ну, Ін'єста. Злий геній Ін'єста. Дієго Коста. Ярмоленко. На Хачеріді. Хачеріді на Коноплянку. Треба витягувати на себе гравців. Мякушко погано розбігається, але начебто розбігся. Удар по воротах, Ману! І Коноплянка! 1-0! Коноплянка! Який молодець! Який молодець, що не виключився, побачивши, що Мякушко хоче пробивати, він не виключився. І подивіться, от послідкуйте за Коноплянкою. Подивіться, ну це просто от такі моменти починаєш з часом їх цінувати, оці відкривання, оці непомітні, начебто одразу епізоди футбольного матчу. Хто як прикриває, хто як відкривається, хто як забігає. Ось прекрасний момент. Євген Коноплянка не виключився і забиває 1-0. Нарешті це Ману відбило як треба. 50-та хвилина. Не будемо відходити в захист, поки що, поки так грається, то граємо. Серхіо Бускетс. Бускетс. Дієго Коста. І Корнєв. Корнєв з'їдає Косту в цьому моменті. Хачеріді. Коноплянка. Можна... Ось так, але спіткнувся трошки Ярмоленко. Ну і не добив Коноплянка. Коке. Тут Корнєв. Ні, це Буяльський. Ярмоленко як чітко розбирається. Не поспішає. Не поспішає. Ярмоленко, Буяльський.
Ярмоленко, треба вийти на ліву. Виходить на ліву. Удар в Коваленка. Нічого страшного. М'якушко. Демарко стрибав, але... На жаль, М'якушко відпустив сильно м'яч. Так, центр поля, один Буяльський. А тут Ін'єста. Коке. Буде подавати. Буде подавати на Дієго Косту. Але Гармаш прикриває Корнєв головою. Непогано. Ярмоленко. Яворський. І Коноплянка вже забігає. М'якушко, почекай, постій. Коноплянка. Ох, що сил малувато. Але біжить. Ах, Серхіо Рамос, ну як його виключити з боротьби? От просто один Серхіо Рамос, немає Піке, і через цього Наваса можна йти. Ну і ось гол. Як він, дивіться, Альба взагалі не очікував, що з-за спини просто вибіжить Коноплянка і розстріляє ті порожні ворота. 63-я хвилина. Підбігає М'якушко. Вибігає Ярмоленко, але М'якушко вирішив сам. Є Ярмоленко. Ах, вже пізно, але Ярмоленко на лівий фланг пішов. Буяльський. Ін'єста за ним, як хвіст. Тут Ярмоленко ще досі лазить на лівому фланзі. Гармаш. Зараз не обрізатись головне. Ну і Гармаш віддає, правильно робить Буяльський. Відкривається Коноплянка, але перестрибує на клаптику поля. На клаптику поля зберігає м'яч, за ним Рамос, а це завжди серйозно. Розкручує Рамоса. Ой-ой-ой-ой-ой. Це називається дрогнув палець. Ну нічого. Нічого, хоча момент був, звичайно, гарний. Розкрутили Рамоса нормально, як дзигу, але потім зірвався палець. Ну нічого, нічого. Продовжуємо боротися, продовжуємо вигравати. Ракицький! Ух, грубо! Зараз буде небезпечно. Зараз буде небезпечно. Жовта картка Ярославу Ракицькому. Небагато ми фолимо, особливо з жовтими картками. І тут на 72-й хвилині Ракицький влетів в Де Маркоса. Бачите, він прибрав м'яч і тут... Хто, Ін'єста чи Коке, хто у них буде пробивати, чи Фабрегас? Іско замість Ін'єсти виходить. Ну, я не знаю, це плюс чи мінус. Ін'єста був активним, але, мабуть, виснажився. Ну, довго нам будуть показувати, як він крокує.
І Коноплянка. Коноплянка і тут на випередження грає. Якийсь незрозумілий розіграш такий. І Яворський! Яворський! Спокійно, Яворський. Біжи до останнього, до останнього, поки є поле. Ти біжи. Наш аут. Наш аут. Молодець, Яворський все правильно зробив. Так. М'якушко. Є Яворський. Подача. Удар! Корнєв! І 2-0! <laughs> На тобі! На тобі, Ману! Ну скільки можна, що він тягне? Дивіться, які удари він тягне, але наші відчувають гол. Відчувають, коли і де треба стояти. І це капітан Буяльський наш. Нормально, зараз будемо змінювати Коваленка на Сидорчука, наша традиційна заміна, ну і Зозулю на відрив. Два голи Віталія Буяльського, але ще й гольові паси у нього є, тому тут Буяльський молодець. Так, давайте дивитись, що і як у нас тут. Так, Яворського змінюємо на відрив Зозуля. Сидорчук в центр поля. Ну і давайте Ярмоленка. Випустимо ось так Громова. Отак і аж ось так. Такі перебудови. Сьогодні ми без криків, без нічого. Сьогодні трошки по-іншому реагуємо на голи, бо ну просто от напруження максимальне. Треба уважно грати. Ми ризикуємо весь чемпіонат світу, граючи з трьома захисниками, з топовими збірними. Ми поставили на атакуючий футбол, і поки що це дає нам свої плоди. Коноплянка. Удар по воротах. Рауль Навас, і тут Ману. І тут Ману, навіть не на кутовий. Ну, 8 хвилин треба протриматись, і ми в фіналі чемпіонату світу. Це зараз важко в це повірити, я не знаю навіть. Реальніше другий раз Лестеру, мабуть, виграти чемпіонат Англії, ніж збірній України виграти чемпіонат світу. На жаль, так. Сидорчук витримує лінію Зозуля.
Віддає на Сидорчука, Сидорчук, передача і зачепився за когось Коноплянка, чи за себе зачепився нога за ногу, чи не зрозуміло. Серхіо Рамос уже в нападі, тому можна спокійно зараз контратакувати, але для цього треба автобус ще поставити. І Мата! Танцює, танцює Корнєв, нікого немає, Коке, Коке, ніякого пробивання, ніякого пробивання, Ракицький вибивай, і ще трошки вибиваємо. Грамотно, грамотно, все нормально. Громов не встигає за Зозулею. Дивіться, Громов біжить ззаду і не встигає за Зозулею. Все, капець, язику вже заплітається. Виснажені футболісти, виснажені тренери. Бо постійно підказують, постійно кричать з своєї тренерської зони, виходять. І постійно хочуть докричатись до гравців. Буяльський. Іспанці що, здались чи що? Ні, атакують, атакують іспанці. Ах, Рауль Гарсія щойно вийшов, тому він не пресингує, але вибиває в аут. 2-0, ну це буде неймовірно, якщо ми не втримаємо, але повинні. Ну що тут уже? Громов? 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 Буяльський не б'є, Де Маркос! Все! Послухайте цей стадіон, послухайте цей стадіон.
Sayın seyirciler, ev sahibi takımın takımın
І ми у фіналі. Ми у фіналі. Наша тактика доводить нас до фіналу. Наша тактика в три захисники, якою ми вже двічі з Динамо вигравали чемпіонство і виграли в сумі трошки менше 10 титулів. І якраз кістяк команди цієї динамівці, вони і забезпечують нам такі перемоги. Звичайно, такі люди, як Бойко, такі люди, як Яворський, вони допомагають. Вони допомагають нашим динамівцям, але зараз у нас сильна збірна, як ніколи. Ну ось, дивіться, момент, порожні ворота, як М'якушко там не забив. Ну і момент, звичайно, у Дієго Кости. Це, до речі, єдиний момент, який був, по-моєму, у іспанців. І те він виник через те, що Хачеріді ушкодився. Ось момент. А, так це не Корнєв не підняв м'яч, це Яворський не забив. І Коноплянка, як він тут не виключився з боротьби, як він вибіг за спини у Альби.
Ну і також в порожні ворота ми забили і другий м'яч. Цей Ману якийсь невідомий мені голкіпер, але тягнув нормально. Добре, що на добивання завжди були наші. Чудова футболка. Ракицькому показали жовту, ну і ось, дивіться, Корнєв прийняв і одразу вдарив Ману, тягне, і тут Буяльський. Буяльський ховає всі надії іспанців. Залишається один крок. Я думаю, буде збірна Франції, тому що начебто останній час футбольні симулятори прихильні до збірної Франції. Там гарний підбір гравців, тому, мабуть, вони і проходять до фіналів. Але хто його знає? 12-8. Подивіться на цю статистику. 12 ударів, 8 в ствір, у них 2. Не зіграли ще. Не зіграли. Давайте подивимося, якого числа зіграють другий півфінал. Так, матчі. Бентеке вже випередив Яворського, мабуть, тому що більше матчів Яворський зіграв, а голів так само. Або більше хвилин. Так, 18 числа Нідерланди, Франція. Ну, давайте крутити до 19-го. Франція. Франція в неділю. 3-2 вони виграли Нідерландів. Ух, оце буде битва. Давайте прокрутимо. 22 липня 2018 року у нас доступний наш скаут, ми його, звичайно, відійшлемо. Ну і це буде в наступній серії. Чемпіонат світу розтягнувся у нас на 7 серій. Всі максимальна кількість серій, але це того варте. Навіть да при будь-якому результаті в фіналі, звичайно, буде дуже прикро, але оцей от, хто знав, що ми пройдемо весь цей шлях? Австрія ще можна було зрозуміти, але Німеччина, Іспанія, і подивіться, ми не пропускаємо з німцями і з іспанцями. Ми з трьома захисниками граємо і пропустили за весь турнір 3 м'ячі. 3 м'ячі поки що, в 6 матчах. Атакуючий футбол. Ми поставили на це і підтверджуємо, що найкращий захист – це напад. І в наступній серії будемо грати з французами. Неймовірно важкий матч в будь-якому разі.
І як ніколи, мабуть, як ніколи, збірна України потребує вашої підтримки, вірних вболівальників, які вірили в збірну і підтримують її далі і чекають нову серію, там, де буде якраз фінальний матч. Ставте великі пальці вгору. Нагадаю, що треба набрати як мінімум 100 лайків за перший день, щоб серія за київське «Динамо» вийшла за своїм графіком. Але при такому результаті, я думаю, що проблем не повинно виникнути. Кожен українець має поставити великий палець вгору. І якщо ви ще не підписані, звичайно, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте своїх друзів та знайомих, щоб вони не пропускали ось такі турніри. І не забувайте, звичайно, про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре. Побачимось у фіналі.